Доброго ранку! Я вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин Jysk. Запрошую вас на перегляд. Оглянемо сьогодні меблі, посуд та декор. Приємного перегляду! Стілець офісний, висота 81-94 см, регулюється, ціна 2,5 тисячі гривень. Письмовий стіл сірого кольору 8 тисяч гривень, має збоку одну велику тумбочку. Крісло комп'ютерне, дуже зручне, 4,5 тисячі, висота регулюється, сіра обивка. Стіл письмовий, є два варіанти: білий бетон меламін або білий дуб меламін 3250 гривень. Однодверний та одна шуфляда. Такого плану стіл письмовий, ламінат та металеві ніжки чорні 2000 гривень. Висота 75 см, крісло офісне 5500. Стіл світло-коричневий, шпон дуба, ціна 5000 гривень, 60 на 1,10 м, висота 75 см. Є ось таке маленьке робоче місце. Столик 900 гривень, 60 на 40 см та стілець 550. Класичний білий письмовий стіл на 4 шуфляди 6000, 60 на 1,20 м, меламін білий. Крісло офісне 5999. Дуже красиві світильники, ось такий торшер 1500 гривень, висота 54 см. Високий чорний металевий, ціна 1250 гривень. Лампа порцелянова 500 гривень. Люстра 1350, діаметром 35 см. Як красиво світиться лампа за 900 гривень, висота 18 см. Ось такий варіант люстри посередині 1150, висота 26 см. Лампи під номером 5 та 6 по 1150 гривень.
Дзеркало кругле настінне 1000 гривень. Дзеркало бамбук з ніжкою та рейкою для вішалок. Ціна 3750 гривень. Цей столик мені дуже подобається з дерев'яними ніжками 3,5 тисячі, одна шуфляда. Крісло офісне 5,5, штучна шкіра. Ось такі варіанти крісел з стільцями для ніг 8,5 та 9 тисяч. М'які відпочинкові крісла на дерев'яних ніжках у бежевому відтінку, сірому та темно-синій оксамит 3750. Стілець барний сіра обивка 2500. Є такий варіант бежевий 3500 на дерев'яних ніжках. Висота 105 см. Стільці у двох варіантах по 2000, сірий вельвет та екошкіра. 1000 гривень ось такий варіант стільця обідного на чорних металевих ніжках, колір гірчиця. За 2,5 така оббивка екошкіра світло-коричневого відтінку. Набір меблів, невеличкий столик та два крісла. Чорний метал та меламін дуб 3750. Килимок 50 на 80 325 гривень, мікрофібра. Рушнички по акційній ціні 65 на 1,30 м, 100% бавовна 200 гривень. Подушка 50 на 35 см 475 гривень. Ковдра 2 на 1,35 м, пух перо, надзвичайно легесенька та тепла, напевно, буде. Ціна 1400 гривень. Штучне наповнення ковдра 652 на 1,35 м. Дуже красива блакитна ваза, скло 425, висота 17 см. Свічники по 135.
Плед поліестер 1,30 м на 1,80 м, ціна 700 гривень. Подушка двоколірна ідеально підійде під плед, ціна 450 гривень. Розмір 45 на 45. Кухоль у двох відтінках по 75 гривень, зелений колір та білий. Новиночка, ваза 375. Поличка сталь 250. Свічник чорний мармур 500 гривень, висота 33 см. Ось такі красиві вази по 325, колір пісочний. Скло свічник 135 гривень. Висота 8 см. Корзина плетена 250. Склянки кольорові 3 штуки в наборі 225. Графин прозорий з кришкою пластиковий 225. Кухоль зелений в білі горохи 115. Миска скло 55. Подивіться, яка красива тарілка за 175 гривень. Колір коричневий діаметром 15 см. Кухоль скло 185, дуже красиві, але такі тонесенькі та легенькі. Миска 185, пісочного кольору і є ще більшого розміру за 300 гривень. Підставка це, напевно, під яйце 75 гривень. Миски по 300 в бежевому відтінку. І такі маленькі салатнички по 90. Надзвичайно красиві глечики 325 гривень, скло, літра 900 мл. По 200 гривень тримач для рушників, висота 33 см. І ось така чудова величезна миска, важка зелена, 550 гривень. Кошик чорний плетений з ручками для зберігання 1400. Дякую за перегляд.